Як прийняти своє не ідеальне батьківство? Мабуть, це непросто, особливо якщо людина вихована в умовах порівняння, то складно виключити в себе в голові певний там тумблер, я не буду себе порівнювати чи засуджувати. Наше життя складається з минулого, теперішнього і майбутнього. Це як панда кунг-фу. Зосереджуватися на минулому немає сенсу, бо ми нічого не можемо змінити. Зосереджуватися на майбутньому, яким я обов'язково типу маю бути, теж немає сенсу, тому що я не знаю, що мені життя приготувало. Зосередитися зараз на своєму теперішньому – це ідеальний варіант, в принципі, життя. Що я зараз можу зробити зі своїм батьківством? Я фіксую, що я зриваюся і кричу на своїх дітях. Моя задача не зриватися і не кричати. І тут вже потрібно проаналізувати, чому я це роблю. Якщо я виснажений, отже, мені потрібно відпочивати. Якщо я саме так думаю, що до моєї дитини доходить те, що я їй хочу донести, не факт, що доходить. Може, просто я хочу там якогось швидкого результату, нехтуючи процесами, які мають відбуватися в житті дитини. Але просто виокремити, наприклад, те, що я хочу змінити в своєму житті, розібратися в цьому питанні і потихеньку реалізовувати, тобто плюс одна задача в моє життя. От таким чином працювати над собою можна. Але малювати якісь захмарні образи, що ось таким я маю бути, але не розуміти, як це має відбутися в процесі, це тільки самоосуд, самозгризання і депресія або розчарування.